А от з Європою, оце, панове, я, звісно, тут дуже здивована. А, граються, бавляться, дуже багато маніпуляцій, дуже багато чого сказано просто так для публіки. Все таки в омані, не можуть ні до чого домовитися. Гра на публіку, намагаються а, заплутувати. Тобто якась брехня, причому така брехня на дурня, реально розрахована на дурня, вводять в оману, жодної конкретики, знаєте? Ой, перетягують ковдру на себе, але самі в цій грі заблукали. Брехня, жодної конкретики, відчувають те, що відчувають, що вони зараз програють у грі а, лідерів, а, їх якось відкидають, не сприймають серйозно, бо дійсно немає жодної позиції. Ба більше, а, намагаються удавати, а, удавати якісь речі, які проголос, проголосилися за правду, а це ілюзія. Дій за цим не буде. Просто отак от крутять, хороводять. Ні, насправді зайняті своїми, своїми інтересами, інтересами матеріальними, інтересами фіксації, не чіпайте нас, особливо там, де ми не хочемо. Будуть, от дивіться, я вам скажу так, проводять лише таку політику, яка їм вигідна, і до тієї ступені, яка їм вигідна, абсолютно немає зацікавленості у якомусь паритеті. А тепер, будь ласочка, хто тут найсерйозніше? Україна і Сполучені Штати. Україна тримає а, свою позицію, не розхитує, не підливає, не підливає олії в вогонь, тримається за своє, своїх матеріальних благ не віддає, намагається не розхитувати, тримати баланс, заспокоювати однією попою на всіх стільцях задля того, щоб отримати позиції і не конфронтувати.